Так, і заходимо ми в джунглі. О, це те, що треба. Карпатський кондиціонер. Після такої спеки зараз увечері двадцять сім градусів. Цілий день було понад тридцять. Те, що потрібно. Ще один струмочок. Краєвиди всюди прикольні, красиві. Йдеш, милуєшся. Ось зараз підуть, здається, підйоми. Такий більш активний підйом, крутий. І там вже почнуться листяні дерева. Перед тим були хвойні, ялинки, смереки. Ось. Ну що, полетіли далі.